Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні послухати віршик. Ясноока тиха осінь ходить між дубів та сосен і малює кожний лист, бо малярський має хист. Все більше розфарбовує навколишню природу у яскраві кольори. А якою буває осінь? Як ми можемо її назвати? То яка ж осінь буває? Чарівна, різнокольорова, золота, сумна, холодна, дощова, вітряна, сонячна і тепла, туманна, грибна, запаслива, багата, багата на врожай. А ще осінь працьовита. Працьовита, бо кипить роботах і в садках, і на городах. Ось така осінь. Молодці, діти, розумнички. До побачення, до нових зустрічей!